Привіт! З вами Shazam Chart. Шазам, Shazam Chart. Shazam Chart. І, і скоро буде називати Шаз, Shazam Chart. Які багато хітів. Багато хітів. Вона веде Тарабарова на канал М один. І кожен. І так, давай ти. Добре, добре. Ти. І вони матимуть логотип Шазам. Логотип Шазаму — це вони відбуваються в кожному програмі Shazam Chart. Ну, але я так розумію, що буде. А, ко- а коли буде Shazam Chart, ми не знаємо. Це буде відповідь на М один. На М один. Усі, усі чарти будуть вести кожен один раз на тиждень. Один раз на тиждень. А, після скоро буде щось новеньке. Так, так, щось новеньке придумаємо. Добре. Що завтра ось така оновлена студія. При... Господи. Привіт, Shazam Chart. Буде в оновленій програмі. І будуть. І будуть всі сім. Всі сім треків. І, сі, і сім кліпів. Спочив. І буде сім кліпів. Дивись, так. І скоро буде, будуть вести двоє. І дуже-дуже скоро буду вести двоє. Всім привіт, з вами Кракер та Крутяк. І ми будемо вести Shazam Chart. Шазамів багато. Shazam Chart скоро. Вже з двадцять восьмого лютого. О щонеділю о, о двадцятій.